Моя історія починається, коли мені було 17 років. 24 лютого я прокидаюсь. Отримую багато повідомлень від рідних. Почалась війна. Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі. У мене були пари, пізніша робота, але це все насправді втратило сенс. Десь півтри місяці я волонтерив, з часом зародилась ідея, що можна збирати кошти, можливо, щось купляти тут за кордону і пересилати хлопцям. Чим гарячіше на фронті, чим більше там проблем, тим у висновку з'являється більше біженців. І більше волонтерів потрібно, щоб допомагати цим людям. Тому концепція була дуже проста: армія, армія ще раз армія. У мене була знайома, в якої батько військовий, він був в Маріуполі. Їм їхній бригаді були потрібні тепловізори. Я почав збір саме на них. Але з часом батько написав, що нічого туди вже не доїде. Починається дуже сильна блокада. І що Вони дуже вдячні, але на жаль, це вже не потрібно. Ми заморозили ці кошти і згодом почали разом вже з командою збір на автівку. І тоді з часом я написав своїм друзям у Львові: вони теж платуть сітки. Я спитав їх, чи потрібні сітки? і на що отримав відповідь, що Богдан сітки потрібні завжди. Після того. Я зробив великий ресерч інформації в інтернеті, як плести сітки, що для цього потрібно. Знайшов в інтернеті, де можна було б замовити матеріали, і написав про це в соцмережах на своїй сторінці: що от я починаю це робити. В той момент я жив в хостелі, і мені вдалося домовитися з адміністрацією хостелу, що вони так дозволять мені на веранді займатися. Саме цією справою плести сітки. І це мене дуже втішило, тому що місце у мене вже було. До нас почали приходити незнайомі мені люди, підтримали цю ініціативу теж поляки, які жили в тому хостелі, і це було дуже приємно. І так, 8 квітня 2022 року, почалось створення Нецфорєї. А як давно ви знаєте цю організацію? Тут три години. правді прихожу безплатних печенок покушати. Пече? — <розумінен> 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 В Польщі я вже два роки, саме в Познанні так само. І про нец 2 дізналася буквально через тиждень мого приїзду сюди. На волонтерці я вже один з половиною рік, мене сюди привела дівчинка, з якою я познайомилася на польській мові. Вона сиділа біля мене і така каже: Хочеш волонтерити? Я така кажу, ну звісно. І вона така, ми робимо маскувальні сітки. Коли я тільки приїхав в Познай, то я почав сюди ходити буквально з третього дня свого приїзду, як тільки розклав речі. Зразу я шукав чим мені зайнятися. Мені написала подруга і запросила сюди. І з того моменту я не виявляюся життя без якби, допомоги. Я прийшов на волонтерку 3 лютого 2023 року і моїм основним мотивом було те, що я хотів бути корисним для своєї держави. Що все почалося, коли була перша річниця повномасштабного вторгнення, звісно, було мітинг. На плац Одами І Раптом почув о, одного з тих волонтерів, що ми така та організації Netsfore займаємося спетінням сіток для військових номер. О, ну нарешті хоч щось. Я випадково побачив сторіс в групі о, українців Познані в по інстаграмі. І у них було, була сторіс, де був пост Нетцфоя. Я собі додав, як підписався на них. І потім, десь місяці три, я наважувався на те, щоб прийти сюди і прийшов сюди. Якось так воно було. І з серпня минулого року я приєдналася до команди волонтерів, щоб допомогти нашій країні та нашим військовим боронити нашу країну. Однією. «Кожний день я приходжу на 12 і буваю до 6 вечора. Ой, я eh, ну, ну, чого? Такий я собі графік вибрала, я... eh, я... eh, я... Бо я... якщо ви знаєте, волонтерку організували студенти, вони вчаться, працюють. А я вільна, я маю час і маю приходити зранку, тобто на 12 Люди, які такого віку, як я, так само мають трошки часу приходити на цей час, Бо діти зараз або в школі, або в садочку, і вони приходять на годину, на дві, на три, кого як виходить з часом. Тобто кожен день. Кожен день. Яка у вас мотивація? Мотивація зберігати життя якомога більше. Кожна ниточка. Кожна стрічечка це надія на те, що хтось, хтось залишиться живий.

Нею стали Тарги. Ну, взагалі, я пам'ятаю свій перший день на волонтерці, і це відповідно перший день, коли я і дізналась про волонтерку. І я пам'ятаю, що я прийшла після універу, просто гортаючи стрічку інстаграма. І мені якраз випала реклама, висвітилася реклама з волонтеркою. Я подивилась, я побачила фотки, наскільки пам'ятаю Богдана. І я така: окей, типу, я якось трішки забила на свою втому. Я зайшла, було дуже велике приміщення, було дуже багато людей, дуже багато волонтерів, які щось вирішують, якісь справи. Постійно хтось в паніці, наприклад, хтось, хтось плаче. Було дуже багато був вирі емоцій. Моментами могло назбирати дійсно багато народу і там на не знаю, 10 квадратних метрів 25 людей плетуть ці сітки, ну це було щось. Коли я вже почала дуже багато волонтерити стабільно кожен день на волонтерці, типу ти там замість того, щоб навчатися, ти йдеш волонтерити по ну, 8 годин мінімум. Це вже стало якби, моєю буденністю. Схоже на бумеранг, бо типу я йду додому, і знову я повертаюся на волонтерку. Додому на волонтерку. Це бів ну стало моїм способом життя. Ні, ні, пісня після цього. Наприклад, це трошки може впасти як ті. Чи не сама дуках почалася війна? И вот как начали там русский мир приветствовать, некоторые там донецкие, она сказала, я кажется, вообще не удивляюсь, потому что там очень много было кацапов, которые туда часа надо человечечку. По истории читают, все есть. Вот, ну и короче говоря, короче, да, молодому, да, да, это и yeah, россиянский. Он же от Яны Кабатя, он же полицейский будет, Белорус Яна. Ну, короче, она говорит, вот это, наша, зарплаты ж хорошие давали, там же ж и куча этих. Каже, зарплату получили чи аванс, вот и кацапюра начинает куплять выпитую. 3-4 дня. Лижи, з наважуються, гуляють, і на там все. Закончують деньги, і починають ходіти, тазичати, довго маватися і все. Так що, аналіти, я совсем підібрав першим замовленням стала сітка для мого дядька. Він на війні з 14-го року. Саме він давав поради щодо сіток. На той момент ми все ще плели основи для маскувальних сіток, з ниток. І тільки на плетіння цієї основи ми, мабуть, витратили з місяць часу. Що Дуже багато було залучено багато людського ресурсу. Це, це було щось. Я дуже радий, що зараз нам не потрібно цього робити. У нас були проблеми з поставкою цієї тканини, тому нам доводилося просто фарбувати, просити в людей будь-яку тканину, ще фарбувати. Тканину, яка в нас є, ще, ну, це дуже складна штука, особливо коли у вас маленьке приміщення, вам потрібно її вимочувати, вам потрібно її десь сушити. Типу, для нас це було ну, доволі тяжко, але ну, якось так робили. Через рік часу казав дядько, сітка досі робить свою роботу і ну, це дуже тішить. За весь час нашої діяльності ми змінили близько десяти локацій. Так як ми не маємо спонсорів, складно знайти безкоштовне приміщення на довгу перспективу. Більшість українців опинились у Польщі у зв'язку з війною і дехто не має бажання асимілюватися серед поляків або ж просто сумує з українським середовищем. Тож ми тут граємо роль такого собі осередку українців, де кожен може відчути себе серед своїх. Це насправді дуже. Мило та чуттєво, коли ти плетеш сітки, обертаєшся і бачиш різних людей різного віку, різної статі, різного статусу, які працюють над чимось е з одною думкою та ціллю в голові. Тут ви можете знайти для себе спілкування якесь, яке ну, іноді тяжко знайти, коли ви переїжджаєте в іншу країну, і це для вас стає просто таким пумом. А як а як з Знайомство з Ані відбулося саме на волонтерці, що не дає такого романтизму в цій історії? Будь ласка, дякую. Якось нас посадили разом з Богданом, і тоді в нас нав'язалася перша розмова. І я потім зрозуміла по розмові, що ми однолітки. Для мене це було якось, я не знаю, як це навіть передати словами. Тому що це було якась, і, якась одразу гордість за людину. Не знаю, хоча я навіть його не, не знала, ми не знайомі, але просто він виглядав дуже серйозним, займався дуже організаційними, такими серйозними питаннями. Ми з нею це було реально вар'ятство. Два вар'яти. Я пам'ятаю тиждень, коли ми. З одинадцятої ранку відкривали волонтерку, і обоє, десь так до третьої ночі працювали. Просто дуже сильно працювали. І паралельно з цим поєднювали університети, спали там по декілька буквально годин. Ранні вар'яти, мені нема, що більше сказати. Ця людина зробила на свій вік вже об'єднала дуже багато людей, дуже багато сердець в одному місці. Російська пропаганда, вона завжди старалася роз'єднати Україну на західну, східну. А тут дві людини, я зі Львова і вона з Одеси, створили щось одне ціле. Закривати волонтерку точно не хочеться. Чого? Ось тому, що чого волонтерка закривається, якщо війна не закінчилася. Але ось ось це в принципі єдине, що нас стримує, тому що ми закінчили навчання. І волонтерка це єдина річ, яка, яка нас тримає тут, тримає тут хоча шостого червня 23-го року, коли росіяни зірвали Каховську Гес, ми відчували тотальну паніку, але разом з тим чітке розуміння, що ми маємо щось робити. І так, ми зробили класний потужний збір, який допоміг тисячам людям, і такої віддачі, яку ми отримали від жителів Познані, від українців, так само як і поляків. Ми не відчували ніколи. Це було неймовірно. Але звісно, ми сподіваємося, що такого більше не повториться. Мотивація це круто, але я також тут як обов'язок. І я не живу в Україні. І у мене, як у громадянина України, зараз немає можливості платити податки в український бюджет. Тож у мене є дві опції, як я можу допомогти своїй країні. Перша це донати, і друга це безпосередня допомога українській армії. Треба мінімум 50 тисяч гривень. Це такий мінімум на ремонт цих машин. Так це прям це напевно мінімум однієї. 50 тисяч це чуть більше, ніж тисяча гривень. Це чуть більше, ніж тисяча доларів. Це не такий великий збір. Так, ну, тому я за нього берусь, бо це їм допоможе. І це можна просто швидко зібрати насправді. Тому ідея в тому, щоб багато людей долучити отак. Ну, це так працює. Тобто, ніби yeah. коли, коли ви не знаєте якусь людину і бачите, що там маленька сума, то ви може і думаєте, що це шахрай, а коли це людина, яку ви знаєте. Хорошо, є і доліри. куди ті машини поїдуть конкретно, є комусь там, щоб указати, допустимо, що на ремонт машин для такої-такої то такої то бригади, Звісно. чи для такої-то оце оці дані мені треба. Я тоді перекину туди, а вони там у себе туди розмістять. Я, я далеко від цього, я не знаю, як це правильно. Друзі, всім привіт! Ми 125 та окрема бригада сухопутних військ Збройних сил України. Щиро дякуємо за допомогу NS4UA, що допомогли зібрати нам суму понад 180 тисяч на ремонт усіх наших тачок. Це насправді було зроблено досить швидко завдяки взагалі. Інстаграм це основний канал нашого комунікування з людьми, з волонтерами, основне джерело транслювання нашої діяльності. Наприклад, навіть е, якісь замовлення ми теж приймаємо через наш Директ. Е, якісь військові пишуть або, наприклад, волонтери питають про нашу діяльність, наприклад, про годину роботи, про дні роботи, про якусь специфіку просто нашої, нашої праці. Колись е, до нас написав в інстаграмі швед, тому що він займається камуфляжем як мистецтвом, все своє життя і вирішив нам запропонувати таку як м -м, співпрацю. Але вона дуже, вона дуже була цікава, так як він запропонував, щоб він до нас приїхав і зробив з нами разом сітку в його галерею на його виставку. Ми, звісно, погодились, тому що це дуже класний досвід, це дуже незвичний досвід. Але звісно, ми погодились при одній умові, що сітка одразу після закінчення вистави поїде на фронт, бо це основна її мета. Ось це саме про нас, тут наші фотографії. Це також відцифровано, це наш почерк. Він дуже надихнувся словом так, тому що коли паняла його вчила, вона його управляла і казала ось так. А як виявилось, так, це означає дякую у них. І тому і ми тому дуже це приїлось. Так що це наша пам'ять і це дуже цінно для нас. Наш такий сувенер. Свого часу мене сітки дуже врятували від морального опустошення, коли я приїхала. Вони мене підняли. І я вважаю, що кожному то має давати сили. Але іноді приходиш і демотивує те, що немає людей. Були такі моменти, коли ми сиділи в трьох-чотирьох на волонтерці з волонтерами, і м -м, нікого більше не було за день. І мені здається, що це було найгірше, що ми могли відчувати в той момент. Що моє покоління, що в іншому поколінні будуть люди, які ну загалом без різниці, або вони не мають ну не бачать в цьому сенсу, але іноді я не розумію, як можна не бачити в цьому, в цьому сенсу, коли ну тобі просто показують отак. Ось дивись, ну типу, а людина така, ну це не має сенсу. Військові дають нам пораду, бо вони всі знаходяться в різних частинах нульового цього фронту. І їх може бути або піщани, або якийсь чернизюм. І вони нам радять. Нам треба, щоб воно було, було або більш чорне, або більш зелене, або якісь коричневе. І ми вже, знаходячи з того, маємо якісь кольори і бажання військових втілюємо в ці сітки. Бо це дуже важливо, бо якщо ми зробимо якусь більше чорну або щось, вона буде як це, дуже відчуватися, що не з, не з того поля. Це таке. А так можемо, наприклад, не тільки ми плести одну клітинку, можемо проплітати дві клітинки. Для цього ми плетемо беремо змійки іначе переплетаємо одну під другу. Ниточку, все плететься тільки за ниточки. Ось ми її проплили, протягуємо. Получається, що оця ниточка одна знизу, одна зверху. Тепер ми наступну беремо знизу і плетемо наступні клітинки по одній клітинці. Тобто ми можемо їх і так, і так плести. На дві клітинки можемо робити і на одну клітинку. Нам саме головне, щоб 50% десь була перекрита кожна клітинка. Як ви самі розумієте, зараз ці користуються дронами і ті сітки якось дають можливість що це трохи накрити. Зробити якось незамічним хоча щось. Мені ж там здається, що сітки дають таку. Скажімо так, психологічний спокій, наприклад, ще якогось захисту, як сам бронежилетом. Ну, ось. Ну, переваж так, перевага, що є. І то буде з цими сітками є довга перспектива. Сітки, окрім того, що забезпечують маскування від ворогів та допомагають зберегти техніку від дронів камікадзе, вони ще й забезпечують якби тепломаскування, Яке теж ну є доволі важливим. Ну, коли ти дивишся в тепловізор, то ну доволі видно. А сітка трошки за рахунок нашого стилю плетіння, вона якби розсіює це тепло. Одного вечора, сидячи на волонтерці, ми якось задумались: а скільки взагалі таких пунктів, як ми, скільки взагалі маскувальних пунктів в Польщі? І ми створили таку карту. Карта налічує собою 30 пунктів в різних містах. І в деяких місцях, наприклад, як таких як Варшава, Гданськ, є декілька маскувальних пунктів. Тому мені здається, що це дуже інформаційний пост, який може допомогти іншим людям, які живуть не тільки в Познанні, дізнатись про те, що ем, в їхньому місці теж допомагають. Тій справі, яку ми робимо, дуже важлива частина, це команда, це кістяк і фундамент взагалі нашої діяльності. Часто люди не розуміють, що такі типу, достатньо великі справи робляться ну, великими зусиллями і великою кількістю людей. Одна з основних задач спільнот подібних на нашу є розвиток патріотизму у молоді, тому що майбутнє нашої держави досить під питанням, і люди, які зараз воюють на фронті, потребують нашої допомоги. Наша маленька перемога це те, що нам вдалося стабілізувати кількість людей щодня. Тобто кожного дня в середньому до нас приходить 14 людей. За нашими підрахунками, за весь час ми спали близько 9 тисяч метрів квадратних маскувальної сітки. Якби в мене не було цієї команди, я би зробив набагато менше. Вони, будучи тут за кордоном, якось, знаєте, частково замінили сім'ю. Це, це, це моя друга родина. Це дуже важливі люди. Ми всі різні, але ідейно ми одне ціле. Бажаю здоров'я! Дякую польським волонтерам, а саме nest і за сітки, які нам прислали. Слава Україні, героям слава. Моя команда досить велика, тому згадувати, перераховувати кожного це, це було б це можна окремий ролик пилити. Кожен з них просто неймовірний, частина вернулася до України. Але часом приїжджає до нас в гості. Вони про нас пам'ятають, ми з ними контактуємо. Це просто неймовірні люди. Це... Це дуже важливі люди.